Тож, всім привіт! І це відео, і воно два в одному. Це і огляд гонки, і огляд траси. Я спробую поставити тайм-коди, тому можете перемотати вже на огляд гонки, якщо не хочете слухати про трасу. А спочатку буде про трасу. Траса в Австрії — це цікава дуже траса. Вона дуже коротка, 4 кілометри і 326 метрів. Насправді одна з найкоротших, тільки 10 поворотів має. І тому там дуже багато кіл, там зазвичай 70-71 коло. Вона була відкрита у 1963 році, вже досить давненько. І на ній 44 рази було гран-прі. У неї було багато назв різних. Спочатку, коли її відкрили, вона називалася,
Zeltweg Airfield.
я думаю, вам це скаже Google, бо я це точно неправильно вимовляю. Це вона так називалася до 70-го року. Потім до 87-го вона називалася
Österreichring.
а до 14-го А1 Circuit. Тоді вже її купив Red Bull і переназвали її на Red Bull Ring. І я реально їм вдячна, бо це набагато <laughs> легша назва. Там пол не завжди допомагає у виграші, тому що з 18-го року і до цієї гонки там не було виграшів з полу, там всі десь з де-інде вигравали. Там багато обгонів, тому що там багато перепадів висот, і там є пряма, і вона якраз іде на горбочок в третій поворот, і там саме двіж в тому повороті, там весь час якісь аварії, обгони. 60 метрів перепадів висот. А найшвидше коло поставив Ботас ще у 19-му році. Хвилина, 2 секунди і 939 тисячних. Тепер огляд гонки хайлайт. У Сайнса ще до гонки згоріли тормоза. <clears throat> Він не міг стартувати спочатку на прогрівочне коло, а потім уже, коли його підіпхали маршали, він поїхав, проїхав коло, ну і за це йому дали старт з пітлейн. Ну і він собі там став, і в нього горіли тормоза, і він ще й сказав: "Feels like the car is still braking." Що відчувається так, ніби машина досі гальмує, а в нього горіли тормоза. Ну і він не стартував. На першому колі Антонеллі зробив аварію і вибив Ферстаппена. І на нього сварилися, що він фаворита гонки вибив. І коли він його вибив, то це таке похоже зробила Формула 2 за день до того, але там ще одна <laughs> машина переверталась. То таке, у них був спринт на півгодини, то вони теж таке крушилово в третьому повороті зробили трохи.
Тому що він дуже оптимістично пізно гальмував і зробив халепу. Там багато машин їх пооб'їжджали, а Ферстаппена він вибив, він його розвернув. І за це йому дали плюс 3 позиції на Сільверстоун і 2 штрафні бали на його суперліцензію. На 17-му колі Албон зійшов, але якось так реально тишком-нишком, що я навіть не помітила, спочатку так думала, що все окей, типу, туди-сюди. Ну, а потім я побачила, що він останній сіренький, такий: опа, а де Албон? <laughs> Бо це його тільки трошки показали, там теж якісь проблеми. Тому для Вільямсів не хороша гонка. Потім там ще Піастрі, вони реально за перші 20 кіл Піастрі добре стартував, обігнав Леклера, і вони з Норрісом все від'їхали вперед, та й <clears throat> реально за 20 кіл та й собі там жили. Реально дуже розтягнувся пілотон, так по групкам таким: Макларени собі, Феррарі з Расселом собі, а за ним уже там Лаусон собі. Ну і Піастрі обганяв Норріса, хотів обігнати Норріса у третьому повороті, і він якось так собі заблокував переднє праве колесо і зробив flat spot, що бідняжка жалівся, що в мене flat spot. Казав, що це так не можна більше робити, ай-яй-яй. А в кінці вони там теж боролись, ну вони реально майже всю гонку боролись. Вони заїхали до кругових у трафік, і там був там Колапінто, Цунода, і <clears throat> Колапінто трошки не давав Піастрі пройти себе, а між ними запхався Цунода, і Колапінто витиснив Піастрі, і він усіма чотирма колесами заїхав на траву, і Колапінто дали штраф. І Цуноді дали штраф за те, що він мав контакт з Колапінто, тому що він його хотів обігнати по внутрішній в третьому повороті і задів його заднє колесо своїм переднім, і його розвернуло. А Бортолето реально крутий, того що він уже на кінець заїхав свої перші очки, і це на Заубері, і це дуже круто. Він був сьомий чи восьмий. А Леклер уже в цій кімнатці, де вони там сиділи після гонки, там, де ті, хто на подіум, то він казав, що він дуже вболівав за Макларен і за контакт, щоб вони будь, і він проїхав на перше місце. Це як колись казав Фетель, що you go and I go. Що там він казав Хемілтону і ще комусь. Пишіть у коментарі, якщо я ще щось не сказала. І побачимось в наступному відео. Па-па!